Всім привіт, друзі! Коротше що, сьогодні я на дачу приїхав. Сьогодні холодно вже, друзі. То сніжок десь буває йде, то якийсь дощ буває, починається. Зараз погодка зараз стала трішки нормальна, сонечко ось світить. +2, розпалив ось цей вогник, щоб трішки зігріватися, поки буду купати. Коротше, сьогодні хочу, друзі, зробити тандир. Тандир з землі, коротше, викопуєш яму, обложуєш кирпичами, камінцями всякими, щось знайду тут в себе. Камінця, получається, знаєте, дирочка. І береш на проволоку, вішаєш, наприклад, м'ясо, любе сало, м'ясо, що хоч, геть хоч картошку там печи, вішай. Коротше, береш, я хочу курочку сьогодні запекти. Береш таку, коротше, ту курочку, тако цими проволочкою, знаєте, зверху до палочки вішаєш, і вона висить в воздусі. Пропалив там 3 часа. І воно це є, дає жару, ті далі камінці, і курочка пропікається так класно. Я таке люблю, знаєте, на природі зроблене. Це класно, так що погнали робити до роботи. Підрівняв, друзі. Ой. Є в мене такі камінці, бачите. Ой. Погнали. О, їх, друзі, не проволошу, знаєте. Так, тут не маленький. О. Вже, коротше, друзі, і дощик почав йти. Дивіться, коротше, що я зробив. І тут цю трубу поставив. І дивіться, як класно. І вже, друзі, ще наверх, бачите, ще скільки треба, ще один ряд. І не хватає мене, ніде я більше не знайшов, знаєте. Тут думаю, де це моя рукавичка? Тут, думаю, ще є ось така, знаєте, щоб ложити бруківка, типу. Тут, думаю, її теж можна взяти, а що вона погана? Та ні, дивіться, як класно. Раз, раз. Тут, наприклад.
Ну, нарешті я вже якраз закінчив, друзі, класно з погодою повезло якраз мені. Ну, не сьогодні, бо сьогодні погано, але як іменно одна година була добра погода, якраз я встиг зробити цей тандир класний. Так що скоро вже буду пробувати. Візьму курочку, треба спекти, попробувати її тут. А чи добре я цей тандирчик зробив? Ну це класно, дивіться, сюди вкидаєш дрова, вони будуть горіти, накалюють оці всі камінчики, бачите? О, накалюють всі ці камінчики і потім буде жар вони будуть давати. Курочка буде зі всіх сторін, як в духовці, друзі, тільки на природі. Природна духовка, друзі. Така називається, класна. Ось, друзі, коротше, туди цього вкинув жару з каміна. І зверху зараз дров накидаю, може розгориться. Його, знаєте, сьогодні вже не буду курочку робити. А сьогодні просто його запалити, щоб він... Ну там всяке, може, мох якийсь на камінчиках, був якась травичка, ще щось. Бачите, який град вже, друзі, йде, чи сніг, що це таке? Щоб воно туди це є, щоб воно пропалилося все те, що там погане є, якісь, може, мурашки, ще щось його всяке. Все, коротше, зараз пропалити його, а завтра вже можна палити, щоб вже щось готово готувати. Ну все, коротше, друзі, оце пропалюю, воно догорає, десь завтра вже приїду, буду курочку робити. Пішов я вже сьогодні рано, дивіться, на дачу. Другий день вже, вчора вже якийсь і дощ, і сніг почався, а сьогодні вже дивіться, скільки намело снігу. Ви бачите. З такого десь снігу 5 сантиметрів нормально, але зараз 0 градусів, то плюс 1, то 0 градусів, то так, знаєте. Вже приїхав сьогодні пекти курочку, розпалювати тандира. 2-3 часа горить він, так що погнав я його розпалювати. Так. Тако, тако. Це бумажки зараз. Сюди, бачите, в мене стакані тут розжиг. І туди зверху ті всі дрова. Надіюсь, вони загоряться. Хоч трішки мокрі, ну сніг ішов, поки я їх нарубав щойно. І поливаємо. І тепер зажигалкою цей стаканчик так і підпалюю. І все, і туди кидаємо.
Друзі, зараз корму для пташечок обов'язково треба зимою підкидати. Ось так. І спереду. Ось так. Там всякі змішані якісь купив такі. Думаю, хай буде для пташечок, щоб їли зимою. А то накидав, друзі, через 3 дня приходжу, вже немає. Так що, значить, пташечки їдять і треба для них підкармлювати їх зимою, бо вони не можуть знайти так їжу, як літом, наприклад. Вже снігом їх трішки замітає, знаєте. Ну все, хай горить. 15:00, це вже буде темно, тоді я геть її буду ставити. Йо-майо, блін. 4, 4:30, десь 17:00 десь геть буду цю курочку ставити. Ну нічого. Ось такий жар, коротше, бачите. Вже камінці деякі ж геть білі стали, це означає, що вони вже... Ого, жар хороший. Ось, друзі, підходжу. О, ось такі краєвиди тут. Класні. А вітерець трішки, думаю, ви теж чуєте. О, так, що тут? Все оставляв щось тоді 2 місяці вже. Ну, звичайно, 2 місяці пройшло, то що ви думаєте? Немає, накидаю і для них їсти. Все, друзі, дивіться, які для них дві буханки хліба таких оставив. Будуть собі приходити і його гризти. Ну що, друзі, дивіться, ось така курочка. Ось таку я її вже замаринував, все солькою, паприкою, все. Це яблучко, хочу туди яблучко покришити всередину. Оце буде класно взагалі, дивіться. Яблучко так. Яблучко считай на 4 частини і туди всередину. Половину тільки яблучка, бо курочка, бачите, я взяв маленьку, думаю, на що? Я що її, друзі, велику з'їм таку. Так. Так, все, друзі, дивіться, ось такий там вже жар. Ну, я забрав той жар. Кирпичі вже накалилися, дивіться, беру таку курочку. Ой. І так і туди вішаю все. І тепер вона висить там. Годинку, думаю, може і трішки менше побачу, як буде. О. Ну все, хай тушиться. <laughs> Є ось це яблучко залишилося. Дивіться, беру його тако.
Все, я розпалив камін. І беру сюди прям тако його, о, і в жар туди кину. О, розпалив камін, а там вже жариться цього курочка. І картошечки ще кину. Не знаю, чи вона там спечеться. Дивіться, не знаю, скільки те яблучко. Вже 10 хвилин пройшло, думаю, нормально. Ого. Такого взагалі, друзі, ніколи не робив. Дивіться, воно яке. Дивіться, а ну. А ну. Гаряче. Вкусне, друзі, ну трішки його сахаром, ви знаєте. Друзі, достав я курочку, дивіться, ну яка. Запеклася. Гумілочку зараз. О. Буду я їсти.